п'ятсот баксів. Це мінімум, блядь. Це мінімум від двадцяти тисяч гривень і вверх погнали. Не економте на цьому, бо тому що він вас підведе. І я веду це до чого, що якщо ми знімемо штатний е, ось цей приціл, тобто цілик, і поставимо каліматор, вроді охуєнно, все їбаше, не треба пристрілювати, блядь, ми попадаємо, ми охуєнні там тактикульні тіпи, блядь, п'ятсот орків заїбашили всі. Але е, якщо цей каліматор, батарейка сідає, чи він забруднюється, чи він ломається, ви будете стріляти ось так від бедра, блядь. Бо тому що ви його швидко не знімете, чи ви не поставите його вис- високо, і ви не зможете вицілювати вже штатним прицілюванням. І ви, виходить, проїбетесь страшно, блядь. Дуже страшно. Тому вибір ваш, ставити оптику чи ні. Я просто хотів максимально це донести про ось цей штатний приціл. Його треба зберегти завжди. Він вас не підведе ніколи, якщо зброя стріляє, в принципі.